Всім привіт з Одеси. Я на Привозі. Дівчатки, йду показувати вам лазерки, сумки. Бо ви їх всі розібрали. Хочу запитати, чи Альона щось новенького привезла, чи ні. Альонка якраз на місці сьогодні. Привітики.
Ну, привіт.
Альон, лазерку якусь шукають, не знаю, які тут лазерки. О, є така сіренька.
Ой, є дуже багато.
Ой, наче продасться, Альон.
Бежева, даю. <laughs> Да.
Це бежева чи сіра?
Це бежева, є, є ще сіра, синя,
А ну що там всерединки? І ціна, скажіть, яка її?
1300 гривень.
Це на два відділа, да? Чи три?
Три. Тут, тут і тут.
Раз. А це червоний же підклад, да?
Так.
Так, це тисячу. А які кольори ще є? Чи вона одному кольорі?
Є чорний, є сірий, є синій і є шоколад.
Це який? Чорний?
Ні, це сірий.
Воно якось переливається. Темно-сірий, да?
Да, є коричневий і є чорний, да.
Шоколад і чорний. А це щось теж.
Це нова моделечка, так.
І це, дивлюся, це така більшенька, да?
І це нова модель, ця теж є в кольорах.
А по цінам що?
Значить, оці моделі у нас 1300, ці моделі 1400. І ця моделька теж 1400 гривень.
А можна якісь поміряти, прикинуть?
Да? Да, все можна.
А ну давайте.
Як...
Так, дівчатки, показую, як вона буде сидіти на плечі. То вона як планшет, чи як вона називається? Не планшет?
Ні, це клатч просто.
Клатчик такий, дівчатки. А, є ось така ще.
Сумочка.
Це друга моделька, дівчатки, дивіться. Карманчики, три відділення. Це така прям дорого-багато смотриться. А, ще тут такий ремішок прикольний, да? Ось, дівчатки, дивіться. Так, де перед, де зад.
Давай, може,
Ще отака, дівчатки, моделька. Це, дивіться, вони всі різні модельки. Це яка? Це графіт якийсь, да? Чи не, це не коричнева, дівчата?
Угу. Ну він як переливається, коричнево-сірий.
Переливається. Угу.
Іде.
Такі модельки. Така чорна моделька. Так, тут є такий ремішок. Ця тисячу, скільки? 400, щось така. От які класні дівчата. А ну кажіть, яка вам сподобалась.
Що ти казав?
А це прям така повноцінна сумочка, дивіться. Шикарна. Скільки така коштує, Альон?
1400 гривень.
1400.
Є кольори.
А, ще другі є?
А ось
Дівчатка, ось вони, дивіться. Ось ці кольори. Оця є ще, да? Чи це вона одна?
остання.
Одна. От такі дівчатки. Так, Альонка, як можна заказати, номер телефону?
096 57 48 013.
У вас група в Вайбері?
Так, і Інстаграм.
Пишіть. І інстаграм, дівчатки, пишіть, показую ще раз, як їх знайти. Багетів дуже багато. Та тут сумок мільйон із мільярда. Там автостанція знаходиться, тут торговий центр «Острів». Заходите, другий обувний ряд, тут стоїть Альона. Приходьте, вибирайте. Все, що хоч є.